Хочу звернутися до усіх людей, які постійно пишуть, що от мій чоловік, брат, син загинув чи зник, і ніхто не каже де, ніхто не може забрати, як мені далі жити, що мені з цим робити, моє життя закінчене. Яке ви маєте право знехтувати життям своєї рідної людини, яка віддала це життя, власне, за вас, за те, щоб ви могли продовжити своє життя? Він своє життя за вас віддав. А ви зараз кажете, що ми не можемо, ми, в нас трагедія, ми отакі бідні, нещасні. Так, це трагедія, безумовно, будь-яка смерть будь-якої близької людини – це велике нещастя. Але це не означає, що ваше життя також має закінчитися, тому що закінчилося життя вашої рідної людини. Чи та рідна людина, вона би хотіла, щоб ваше життя закінчилося в той самий момент, коли її? Я думаю, що ні. Кожен, хто приходить сюди, він розуміє, що він може померти. І кожен готовий це зробити. Але ми робимо це за наших рідних, за наших близьких, за наших друзів. Ми робимо це для того, щоб вони могли прожити своє життя. Прожити його достойно в першу чергу, а не для того, щоб вони постійно плакали, не для того, щоб вони постійно страждали. Тож зберіть просто свою волю в кулак, проаналізуйте, що ви можете покращити в своєму житті. І просто живіть, бо якщо ви цього не зробите, ніхто цього не зробить.